Вітаємо всіх! В комунальному закладі Публічна бібліотека Улашанівської сільської ради триває патріотичний онлайн-проект «Розкажу про героя». Сьогодні в межах проекту ми презентуємо книгу «Герої не вмирають у пам'яті навічно». Це книга пам'яті за Україну, загиблих за Україну героїв-лицарів Хмельниччини.
Автором літературно-публіцистичного видання є заслужена журналістка України, членкиня Національної спілки письменників України Станіслава Strarostyna. Авторка провела дуже велику дослідницьку роботу, кропітку таку. Вона по зірниці збирала факти, збирала матеріали до книги, вишукувала факти і деталі до кожного героя. Черпала вона свої матеріали з офіційних сайтів районних, міських, сільських територіальних громад, держадміністрацій, місцевої преси, військових видань, спогадах рідних і близьких.
Окремий розділ книги присвячений героям Улашанівської територіальної громади. У момент написання книги, а вийшла вона у 2024 році, серед сільських громад Улашанівська найбільше втратила своїх героїчних захисників. В книзі зібрано 13 історій про воїнів-захисників, які поклали своє життя в боях за Україну. А саме Андрія Бондарука, Андрія Кондітєрова, Євгена Крачковського, Андрія Косяна, Сергія Задворного, Володимира Громика, Павла Трочука, Анатолія Козійчука, Василя Войтюка, Олега Семенюка, Івана Джурилюка, Богдана Музики і Олександра Кириченка.
Герої загинули на різних напрямках фронту 2022-2023 років. Ця книга містить біографії і спогади рідних і близьких. І, як ви бачите, ми вам вже показували, має гарні ілюстрації і багато фотографій героїв.
Сьогодні наша розповідь про Андрія Бондарука. Це перша болюча втрата громади під час повномасштабного вторгнення. Душа 22-річного ангела полинула до ясної блакиті небесних висот. Юність і молодість – це не тільки прекрасні періоди в житті кожної людини, але це й особливий стан душі. Це час дерзань, пошуків та відкриттів, реалізації найсміливіших сподівань. У Андрія Бондарука з села Кам'янка, що Улашанівської громади, також було багато планів і мрій. Юнак прагнув бути самодостатнім, допомагати своїм батькам, адже народився у багатодітній сім'ї, був третьою дитиною. Андрій був дуже щирим, працьовитим, спокійним і товариським хлопчиною. Закінчив Цвітоський ліцей, після цього був призваний на строкову службу, а після служби підписав контракт із Збройними силами України і став десантником 95-ї десантно-штурмової бригади.
Своїм героїзмом та хоробрістю десантники 95-ї бригади прославились на весь світ. Вони гранітною стіною стояли на захисті Донецького аеропорту, захищали шахту Бутівка та Авдіївську промзону, визволяли Слов'янськ. А у перші дні війни вони відстоювали від рашистів. Десантники 95-ї бригади стали на захист міста Миколаїв. З перших днів війни це місто стало справжньою фортецею. Воно зупиняло просування військ з окупованого Криму. Декілька разів рашисти підходили до Миколаєва і навіть в деяких районах укріплялися, але все те було марно. Колони військової техніки знищувалися з повітря. У свої 22 роки захисник не злякався ворога і у кровопролитних боях 1 березня 2022 року загинув юний ангел Андрій Бондарук.
Читаємо в книзі, що для матері це нестерпний біль, рана, яка ніколи не загоїться. Для неї немає зараз ні сонця, ні радості, адже втратила свого сина, такого юного, це велика трагедія. Вона мало не щодня приходить до сина на побачення.
Бо кладовище недалеко від її оселі, а взимку і влітку мама заквітчує могилу сина квітами. А він із світлини для неї посміхається. Не передати того материнського горя і вічної журби.
Перша вчителька Андрія Оксана Миколаївна Пухова дуже тепло відгукується про Андрія. Усі в селі називали його Андрійком. Хлопчик ріс тихим, спокійним, дружелюбним. Дуже любив своїх сестричок, але понад усе любив малювати. Він був толерантний, врівноваженим, доброю та щирою дитиною. Вічна пам'ять йому і велика вдяка за його подвиг, сказала вчителька.
Класний керівник Олена Миколаївна Михальська згадує: особливо подобалося Андрійкові трудитися на яблуневій алеї пам'яті, що росте в цвітосі, неподалік від нашого навчального закладу, посаджені в честь загиблих у Другій світовій війні односельчан. А ще вона згадує, що Андрій завжди поважливо ставився до вчителів, ніколи не конфліктував із ровесниками.
Загинув юнак у перші дні весни своєї юності. І тепер кожної весни душа юного ангела дивитиметься срібним співом соловейка у вічно височині вічно-зелених сосен, у якому потопає село. А восени сумним прощальним злетом, курликанням журавлів.
Книгу «Герої не вмирають» у пам'яті навічно ви можете побачити в публічній бібліотеці Улашанівської сільської ради, погортати її, доторкнутися до історії наших героїв-земляків. У наступних передачах ми будемо розповідати про інших наших героїв. До зустрічі! Слава героям!
Слава Україні!